Ми нарешті з вами дісталися до роботи з кольором. І сьогодні ми будемо з вами розглядати різноманітні інструменти, які дозволять якісно і зручно працювати з кольором. Перше, звісно, з чого потрібно почати, це розібратися з кольоровою палітрою. І тут нам на допомогу прийдуть такі інструменти, як swatches, кольорові зразки. Також розглядаємо сьогодні палітру Color Guide, яка дозволяє роботи, робити різноманітні переходи. І також розглядаємо палітру Color, звісно, і формуємо ось такі варіанти кольорових зразків. Ну, треба розпочати з того, що визначитися, яка загалом буде кольорова палітра. Раджу вам обмежити її певним набором кольорів для того, щоб виглядало зображення гармонійно і підтримувало загальну стилістику. І визначитися з тим, яке у вас буде освітлення. Я для себе обрала варіант контрастного освітлення, тепле світло, холодні тіні, і, відповідно, у мене палітра будується на таких жорстких контрастах, тому що я хочу передати відчуття, що у вікно світить яскраве сонце, ну і, відповідно, всі елементи, які за межами цього освітлення знаходяться, вони будуть в глибокій, в глибокому такому затінку. Як побудувати таку палітру? Тут все доволі просто. Ви працюєте з вашими референсами, попередньо ви їх для себе заливали в ваш файл, щоб зручніше було працювати. І за допомогою референсів, якщо у вас вже якась ідея кольорова визначена, ви можете створити собі основні кольори, від яких будете відштовхуватися. В нас є робочий шар для цих налаштувань, там, де в нас знаходиться ізометрична сітка, і також тут знаходяться палітра і е, ось ці кольорові е, зразки по категоріям, які ви будете використовувати. Е, Я почну з того, що створю основні чотири кольори і потім застосую інструмент, який називається перехід або Blend, саме з точки зору кольору, для того, щоб розтягнути кольорову палітру. Тому створюю певним, з певною відстанню однакові фігури. Найзручніше це квадратики, щоб інструмент перехід не відволікався на форму, працював тільки з кольором. І тепер за допомогою піпетки буду створювати необхідні мені кольори. Мені потрібні різні кольори по своїй світлоті, для того, щоб підкреслювати не тільки відтінком, але й насиченістю кольору мою задумку. Тому в мене будуть дуже холодні, темні кольори і, відповідно, дуже насичені світлі кольори. Тобто по світлоті вони матимуть плюс-мінус однаковий, однакове значення і на противагу буде холодна палітра. Інструмент піпетка і обираю, шукаю найкращий варіант темних, який мені буде до вподоби. Десь, напевно, ось так. І далі підтягую ще палітру, щоб зробити його більш щільним. Це буде перше значення. Друге значення з рожевої палітри.
Значення з жовтої палітри. Так, тут треба тепліший варіант. Ось так, і о, цей колір в мене буде з холодної синьо-бірюзової палітри. Десь так. І тепер о, треба встановити налаштування <clears throat> інструменту Blend. Знаходиться він у нас в Object, Blend, і тут є Blend Option. А, Є можливість зробити Smooth Color, тобто перехід е, від одного кольору до іншого. Це буде е, плавний перехід без якоїсь визначеності за кроками. Е, Ну, тут в залежності від того, з чим вам зручніше працювати. Мені, наприклад, не дуже зручно, коли є просто е, панель е, відтінків е, і немає е, певного кроку. Тому я обираю е, Specified Steps для того, щоб е, мати певну кількість е, однакових сегментів і е, відстань, е, відтінки будуть змінюватися в залежності від е, відстані від одного кольору до іншого, і таким чином утворювати е, певні кольорові зразки, які можна точно визначити і е, обрати для своєї подальшої роботи. Е, на ось таку відстань у мене десь шість кроків. Е, звичайно, ставлю е, орієнтацію по сторінці. Е, тут у мене ніякої роботи з формою не відбувається, мені просто потрібні кольори. Тому натискаю ОК. І далі обираю цей інструмент, клікаю від одного кольору до іншого, як я хочу це розташувати, і створюю ось таку палітру. А, Також можна робити е, від одного кольору до іншого в межах е, тієї палітри, що вже створилася, але для цього потрібно розібрати цей об'єкт, тому що він зараз створився як е, ось такий набір е, поки що м, звичайних е, форм, але е, вони ще не існують окремо, їх неможливо розгрупувати, тому їх потрібно просто розібрати. Object Expand. Тут обираємо тільки об'єкти, розбираємо, і тепер це вже кольорові зразки, які розташовані від одного краю до іншого по порядку. Зараз ми цю палітру збільшимо для того, щоб можна було обрати найкращі варіанти. І е, я розберу цю групу. Ctrl-Shift-G або Command-Shift-G. І знову обираю інструмент е, Expand, е, Blend, вибачте, і вже формую кольорові зразки від одного кольору до іншого. Ось така в мене вийшла палітра. Коли рухаєшся по діагоналі, не прибираючи інструмент, то тут з'являються додаткові значення. Якщо вам так багато кольорів не потрібно, то ви можете робити просто ось такий перехід від одного інструменту до іншого, використовуючи процес, кожного разу поновлюючи вибір. Гаряча клавіша W. Ось так. Є палітра. Тепер для того, щоб її зручніше було користуватися, її теж треба розібрати. Я обираю усі ці середні сегменти, вони зараз ще поки що не розібрані. Object Expand, знову тільки Object. І а, тепер маю кольорові групи, я їх також всі розберу. Ось така палітра, дуже багато відтінків, красивих, складних, досить контрастних. І тепер згрупую все в одну групу Command-G, Ctrl-G і назву її палітра.
Тепер ми можемо вже безпосередньо працювати з нею, визначаючи певний набір кольорових відтінків, які знадобляться нам для подальшої роботи.